Так, я зараз знімаю на своєму телефоні, а далі буду на братовому. Дивіться, той челік хоче своєму синові передати кроси. Ми беремо такі сині кроси, зараз їх не видно, але потім ви їх побачите. Ми йдемо на шкільне подвір'я, там, де ворота. І ми тепер, бо там буде зараз такий синочок його. Гортаємо і бачите тут хлопця, він з листочком стоїть. Зараз, бачите, ми, ну, він забираємо його і даємо йому, бачите, він хоче ті кроси, даємо йому ті кроси. Він махає головом, що йому вони підходять, і дає листочок. На цьому листочку намальоване сердечко, і то треба передати його татові. Гортаємо і йдемо до його тата в магазинчик. Так, заходимо. Де він є? Вот він. Так, зараз даємо. Вот, він махає головом, що йому підходить. Забираємо отой листочок, і під тим листочком лежить ота штучка. Запихаємо її теж. Так. І зараз ми йдемо в інший магазинчик, там, де лахи. Так. Отут є така коробочка. Ми її беремо. Беремо і йдемо на перший поверх в той во, торговий центр. Так, беремо. Ми вже майже зайшли. От, тут тьотенька є, зараз я виходжу, даємо їй ту коробочку, вона махає головою, що їй підходить, і дає нам зараз таку квіточку. А далі, правда, буде ну, з іншим персонажем, бо то на братовому телефоні буде. Ця частина теж мала бути на братовому телефоні, але, ну, не вийшло.